Чого чекати людству, якщо воно не змінить свого ставлення до життя та довкілля, можна побачити на виставці «Від утопії до антиутопії», що відкрилася у столиці.
В експозиції представлені роботи п'яти митців, які представляють декілька навіть країн. І це міжнародний проєкт виходить. Ця виставка попередження. Кожен має зупинитись і подумати, що він робить, як він робить і як діяти далі.
Відвідувачі можуть ознайомитись з історією умовно реального міста, на яке ризикує перетворитися Київ за кілька десятиліть.
На серии этих работ это все те места, в которых прошло мое детство. Вот, и уже на протяжении 30 лет с лишним я наблюдаю, как постепенно это все исчезает. Это вот утопия, да, своего рода, но не дай бог, чтобы она стала реальностью.
Витвори виконано в різних техніках. Це і змішана з використанням комп'ютерних технологій, і олійний живопис. Також представлені графічні роботи. На створення кожної Олександр Ярашов витратив до 3 місяців. Є і парафрази. Один із них – лист до НАТО, прообразом якого стала картина «Запорожці пишуть лист турецькому султану». Автор Олександр Савко намагався передати своє бачення того, куди рухається Україна.
Обе эти работы, которые были написаны про Украину, написаны про события 300-летней давности, опять снова имеют место быть актуальными в сегодняшней стране. Тогда писали письмо турецкому султану, а сегодня нам нужно писать письмо в НАТО.
Представлена на виставці і скульптура, яка посідає чи не головне місце, бо показує вихід із ситуації, яка склалася. Це робота відомого скульптора, ювеліра, члена спілки художників Росії Даши Намдакова «Народження лідера».
На тлі естетики руйнування, що ми можемо, яку альтернативу ми можемо запропонувати? Має народитися якийсь новий лідер. І це уява художника. Суспільство вже не влаштовано, не влаштовують попередні політики, невідомо, які будуть наступні політики, але щось має народитися.
Триватиме експозиція до 16 вересня, а далі витвори планують представити у закордонних галереях.